Чарівного часу, дорогі українці! Хочу сьогодні поділитися з вами своїм досвідом від навчання в Українській школі магії Павла Крука. Кажуть, якщо давати запит в простір, ти обов'язково отримаєш відповідь. Свою відповідь від простору я отримала у вигляді нашої школи магії. В свій час я шукала відповідь на мої особисті питання. Також я хотіла захистити моїх рідних і близьких у важкі часи. Я розуміла, що моя доля і доля моїх рідних і близьких тільки в наших руках, і тільки ми можемо щось поміняти. Саме так і сталося. Після проходження навчання моє життя змінилося кардинально. Завдяки унікальним знанням, котрі дає нам вчитель, моє життя сьогодні тече магічним потоком. В цьому потоці я спілкуюся зі стихіями, я взаємодію з планетами. В звичайних побутових справах я творю магію. Я вмію тепер приготувати живу воду, з допомогою котрої я поправляю здоров'я свого чоловіка, промиваю сонечком свого сина. Коли я втомлююсь, я наповнююсь енергією сонечка. Коли мені потрібна інформація, наприклад, про будинок чи про жителів даного будинку, я звертаюся до духів будинку. Також питаю старих дерев, які події відбувалися в певній місцевості. Кожного ранку тепер я програмую мій день саме на потрібні мені події за допомогою магічних інструментів, оракулів і рун. Тепер я навчилася слухати мою інтуїцію, що надзвичайно мені допомагає в моєму житті. Але хочу попередити, що є і мінуси в нашому навчанні. Це постійна праця, це щоденні практики, щоденні завдання і постійний фокус в просторі. Також <laughs> я навчилася зчитувати енергетику людей, і в мене стало все менше і менше бажання спілкуватися з людьми, але більше бажання спілкуватися з природою, з тваринами. Тому якщо ви хочете жити і творити, будувати ваше життя саме таким, яким ви хочете, приходьте до наш, в нашу школу е, магії Павла Крука. І ви вже точно ніколи не будете такими, як до навчання.